Ми тут говоримо там Китай, Штати, якісь там ігри, але ж є один ключовий момент. Вони все одно будуть між собою говорити. І буде зустріч між Байденом і Сі Цзіньпінем. Те, що там Байден сказав про диктатора, це була така, мені здається, свідома провокація. Вони знали, що це десь буде злито. Це ж підняття ставок. В Китаї вони поговорили про одне, розсталися на якійсь мажорній ноті. Тут вони, враховуючи різні моменти, закинули тезу, там і то він не сказав, що в Китаї диктаторський режим. Він сказав, що диктаторські режими не завжди знають, що відбувається. Тобто, ну можна тут...
А потім вже переклали, що
Ні,
Ну так. Ну
він назвав його
зрозуміло.
це він в контексті Сі, да.
диктатором, да.
Зрозуміло, але от знаєте, тут же ж питання в чому, що в Китаї дуже уважно дивляться на формулювання. І тому, до речі, рівень реакції, це був і рівень реакції клерків, які в міністерстві повинні були офіційно відреагувати.
Ну, Сі ж не міг відповідати тут, як тут?
Та, ну зрозуміло, але це навіть не був міністр.
Не с руки, трижды госсекретарь.
Але мені сподобалося, да, дивіться, але мені сподобалася реакція Сполучених Штатів.
Речник МЗС нормально, це нормальний рівень.
Вони, значить, зробили кілька заяв на різних рівнях, що ну це там, ну буває, і взагалі Байден, значить, дідушка, якби там, ну з натяком.
Та ні, там, чекай, чекай, там
А ні, але це зрозуміло було зроблено спеціально. Він не просто так це бовкнув.
заява там інша.
Це спланована акція, яка направлена на подальші якісь перемовини. Ми хотіли від вас почути одне, почули дещо інше. Колеги ж правильно сказали, що Сі Цзіньпін там міг би там зробити натяк, що ми якось з Росією справимося, ми її там приструнимо і так далі. Він, мабуть, цього не зробив, вирішив пограти в ці ігри, вони там, типу, суверенні, самі вирішують, що і як їм робити, ми на них впливу не маємо. Тому що ж історія, до речі, з Білорусі, вона показова в якому плані? Сі Цзіньпіню навряд чи ця історія подобається з точки зору розповсюдження ядерної зброї.
А ми не знаємо. А чому не подобається?
Ну, написано на Financial Times, да, там.
Це прецедент, і прецедент невигідний Китаю.
Чому не вигідний?
Так, вони зливали інсайт.
А тому що за такою логікою, якщо проводити прям такі, знаєте, великі, ну, якісь паралелі, точно так же Сполучені Штати можуть розмістити ядерну зброю, наприклад, на Тайвані.
Вони зливали.
Є договір, який регулює, можна новий договір підписати.
І знаєш, що ще? Китай хоче.
Тому тут